Привіт, друзі, з вами MAXFELIX, і сьогодні нарешті записую для вас відео про свій щоденний E D C, свій набір речей, які ношу щодня з собою. Для початку зразу хочу сказати, що ця сумочка з усіма речами, які є в ній, важить вісімсот грам. Ну там плюс-мінус вісімсот вісімсот п'ятдесят, можливо, максимум. Тобто, щоб зразу не виникало питань, що там, напевно, воно важке, його незручно з собою носити. Ні, це вага досить таки комфортна, причому, що вона розподіляється, цю сумку можна носити як, як на поясі, так і по діагоналі на грудній клітині, там під ліву, під праву руку. Це завжди зручно, бо завжди є швидкий доступ, є доступ одною рукою, можна роз-, розкривати, діставати речі завжди одною рукою, і інша буде при цьому е, не задіяна. Е, почнемо з того, сама сумка. Сам сумка, бачите, Harvest, е, якби ніхто не заніс гроші, ніхто не заплатив, але м, користуюся їхніми рюкзаками, їхні бананки теж є в сім'ї. Зокрема, от в мене така, вона з поліестра. Там не пам'ятаю, як ці модні назви, кордура чи як там, ну, словом, вам це не важливо. Важливо те, що це досить таки зносостійкий матеріал, на відміну від штучної шкіри, яку десь там можна зачепити за гілку, я не знаю, чи десь, десь там в машину сідати, виходити з машини чи з транспорту, десь зачепити і зразу буде така подряпина, то з цим менше ймовірніше таке станеться, це вже прям треба, я не знаю, це добре за якийсь цвях треба зачепитися, щоб тут щось з нею сталося. Користуюся нею вже більше року, і, як бачите, вона, в принципі, як нова. Можливо, вона там трошки десь затерті лямки має, трошки десь брудна, ну, тому що, знову ж таки, це не якісь там, е, рекламне відео, коли занесли вам нову сумочку, і от всі оглядачі давай зразу знімати, у мене все таке новеньке, гарненьке. Ні, це кожного дня носиться. Якщо отут є якісь стерті, це означає, що тут щось просто випирає і, і, і зашморгалось через це. Ззаду тут є така от м'яка підкладочка, сітка. Це, по-перше, комфортніше для тіла, коли м'яке торкається. І, по-друге, тут є ця сіточка створює певний прошарок повітря, і коли влітку спекотно і ця бананка прилягає до вашого тіла, там через футболку, наприклад, то вже менше ймовірніше, що у вас тут просто буде така е, пляма від поту під нею на тілі, тому що тіло не дихає. Все ж таки якесь повітря є і якби комфортніше виглядає. Сумка має регулювання по довжині, тобто, я ж, я ж, як я вже казав, чи вам треба на поясі носити, чи вам треба її носити по діагоналі, це без проблем регулюється. По розмірах можна співставити з стандартним блокнотом А п'ять формату, вони приблизно однакові. Там трішечки, можливо, сумка більша, все ж таки. Гаразд, переходимо до наповнення. Зовнішня маленька кишенька, вона на, на липучці, є такий хлястик для того, щоб зручніше було відкривати. Що всередині? Всередині у нас ключі і такий поводочок. Тобто навіть якщо ми там достаємо ключі, у нас в іншій руці сумка чи ще щось, нам, ми одною рукою хочемо достати ключі, і вони нам вириваються з руки, вони не впадуть, тому що вони прив'язані. То ми можемо просто достати, вони собі там висять, і ми тоді перебираємо той ключ, який нам там треба, і йдемо ним там щось відкривати. На ключах з брелків є флешка, в даному випадку на тридцять два гігабайта, чи ні, на шістдесят чотири, здається. Тут документи важливі, можливо, ще якісь там важливі для мене, не знаю, речі, які я хочу з собою носити, але зазвичай це копії всіх документів. Тобто в будь-який момент, якщо доведеться десь кудись їхати, то це все завжди є з собою. Ключі від квартири, там, ключі від е, замка велосипеда, е, там ключі, можливо, там від якогось підвалу, кладової і так далі. Ну, або у вашому випадку, якщо ви ще й е, на транспорті, то ще можна додатково якось чіпляти ключі для транспорту, ну, це, це вже таке. І е, брелочок Victorinox Classic S D, на нього є окреме відео на каналі, вгорі буде посиланнячко, подивитись. Дуже корисна, класна штука і мало займає місця. Так, це у нас був зовнішній відсік. Так само його тут собі заправили, ліп-, липучкою приліпили, все воно акуратно тримається. Далі, відсік, і, до речі, дуже мені подобається оце от рішення з таким темлячком, який просунутий через, ну, через собачку, через хлястик цього замка. Дуже зручно там брати за нього рукою. Ось. Добре видно завжди, навіть ввечері не, не промажеш по ньому. Тут у мене відсік, в якому телефон, мій основний телефон, з яким я ходжу щодня. Це теж якби частина ваги сумки була. І е, це по-любому та річ, якою ви щодня ходите. Але оскільки вона не в кишені штанів, а тут в сумці в зручному доступі, тобто, м, кажу, завжди можна дістати, навіть взимку, коли у вас, на вас куртка, вам не треба лізти під куртку, в кишені штанів і так далі. Ви собі відкрили, достали телефон, там оплатили покупку, ще щось, що вам треба зробити, сховали телефон, пішли там, чи відповіли на дзвінок. Завжди все в швидкому доступі, все зручно. Далі, основний наш відсік.
Е, речей тут, як бачите, не так, щоб дуже багато, то є ще місце, можна якусь, щось сюди покласти без проблем. Так, давайте почнемо з кишень, які на таких от е, сіточках. Тут у нас гаманець. Гаманець має картки, е, має готівку і має там документи. В даному випадку тут посвідчення водія у мене всередині, показувати не буду, але так, щоб розуміли. Є у нас, звісно, Дія, у нас одна з передових держав в плані цифровізації, тобто у нас вже є цифрові документи, і в Дії вони дійсні, і можна використовувати, але про всяк випадок ще можна якісь документи в такому аналоговому вигляді носити. Ну і тим паче водійське посвідчення, воно в плані, в форматі картки, так само ай ді-картка громадянина, тобто багато місця не займає, можна носити в гаманці, і це зручно досить. Так, далі інші кишенька на сіточці. Тут у мене паперові серветки сухі, тому що в мене є проблеми завжди з носом, і тому, ну, треба, треба носити. Павербанк. Маленький павербанк, чудо від нього не слід очікувати. Тут, тут приблизно з урахуванням того, що акумулятор уже трошки сівший, то десь можна орієнтуватися на, на дві тисячі міліампер годин. Ось, можна поставити, звісно, якийсь кращий акумулятор. Акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я, до речі, навіть неправильно сказав, тут не дві тисячі, тут тисяча п'ятсот з завода, то десь тисяча двісті тут. Так буде правильніше, чесніше. От, але максимально, що я знаю, вісімнадцять шістсот п'ятдесят це на три з половиною тисячі міліампер годин, тобто такий поставити і можна буде теоретично зарядити один раз телефон. Ну, залежно, звісно, яка у вас там в телефоні батарея. Е, так, і що тут ще використовується? Тут, е, зараз, секундочку, бо не закрутив нормально. Е, разом з цим павербанком ще завжди носиться з собою е, такий от ю ес бі-ліхтарик, він займає мало місця, він носиться от в такому форматі, тобто вставлений іншою стороною, і якщо десь так сталося, що застрягли в ліфті, чи там треба зайти в підвал, і не хочеться телефоном своїм світити, щоб він вам не випав з рук, не побився, то просто достається цей павербанк, перевертається іншою стороною і можна собі світити. Плюс можна це поставити десь на стіл, освітлювати собі якусь робочу зону. Ну, досить таки зручно, там ввечері йти щось собі підсвітити. От, тобто така от робоча річ. Я вважаю, що ліхтарик має бути обов'язково у вашому E D C, але чим він буде компактніший і зручніший для вас, тим, тим краще. Є маса різних ліхтариків, є класні круті ліхтарики від фірми Fenix, наприклад. Там, там брелочок тисячу гривень мінімум коштує. То, ну, знову ж таки, якщо кому зручно, ну, мені вистачає такої платки, вона там коштує гривень п'ятнадцять, мабуть, з Китаю, якщо замовляти.
Ось, і завжди можна ще підзарядити телефон, ну, якщо би так сталося. Так, в принципі, по сіточках усе. Далі, основний відсік. Тут у нас е, зарядка, зарядка від Samsung, е, яка йшла в комплекті, вона на... Так, зараз ми сфокусуємось, сподіваюся. Так, у нас дев'ять вольт на шістдесят сім ампер, тобто це п'ятнадцять ватт. І, в принципі, цього цілком достатньо, щоб швидко заряджати телефон. Краще, щоб це було, звісно, Quick Charge повноцінний, щоб там було вісімнадцять ватт. Це більш універсальний стандарт, але якби в мене була така. Вона займає, ну, досить таки небагато місця, співставна з коробкою сірників. Ось, і може швидко зарядити ваш телефон, підзарядити чи, чи знову ж таки той самий павербанк. Так, далі, а власне спитаєте, а шнури? Ну, а шнури всі запаковані тут, у цьому універсальному адаптері. Тобто всі, всі стандарти, всі формати, все, що вам треба, плюс картрідер, плюс ще багато чого. І огляд на цю річ теж є, в куточку у вас буде посилання, в описі під відео буде посиланнячко. Так, далі. Далі у нас такий мультитул. Ну, загалом мультитул, я вважаю, що це не є прям та обов'язкова річ, яку треба носити, плюс ще десь сто тридцять грам додається ваги, але, тим не менше, це досить таки класна е, річ. Навіть банально там щось поремонтувати, достати, загнути, поправити завжди зручно. Плюс, що тут ще є з такого корисного, це можливість одною, ну, рукою відкривати ножа. А, так, є ножиці, якщо десь треба, треба щось обстригти, пінцет, якщо треба достати занозу. Ну, хоча якби і ножиці, і пінцет, і клиночок є і в маленькому Victorinox, тому все ж таки я вважаю, що Victorinox маленький той, який в мене на ключах, його варто з собою носити щодня, а оця річ це вже опційна. Ну, але тим не менше, тільки заради навіть плоскогубців я його з собою ношу. Теж, якби відосик буде в куточку, буде в описі під відео. Так, далі. Е, у нас така от сумочка, не знаю, шопер їх називають. Вона тут в такому чохлі. Достається, витягується, розкладається в такий непоганий пакет. Це для чого? Це для того, щоб е, йдеш, наприклад, додому, треба зайти в магазин, скупитися, у тебе немає кульочка, ти вічно купляєш ті кульки, в тебе вдома купа тих кульків. Ну, а це вже у вас завжди з собою. Взяли, принесли речі, зразу склали, кинули в сумочку. Важить небагато, місця займає небагато і береже екологію, якби.
З іншого боку. Так, ну і ще тут вологі серветки, теж, як ви бачите, па-, майже повністю використана пачка, тому що все, що показую, всім користуюся щодня. І якби все, це всі речі, які тут є. Е, хтось, можливо, з вас скаже, що важливо ще носити якісь медикаменти з собою. Ну, якщо, наприклад, ви астматик і вам треба носити з собою аерозоль, чи ви сердечник, вам треба носити з собою там якісь каплі, там нітрогліцерин, чи таблетки, чи ще щось. Е, так, звісно. Але, е, всі ваші медикаменти повинні бути в якійсь яскравій, е, тарі, яка прям, навіть якщо вам стало погано і ви просите, щоб хтось вам там достав з сумки медикаменти, щоб людина відкрила, зразу побачила. От в моєму випадку це може бути от такі, така от аптечка, і якби зразу буде зрозуміло, що це аптечка. Е, по наповненню цієї аптечки у нас буде окреме відео. Я, звісно, не, не медик, не фельдшер, але тим не менше зібрав те, що, на мою думку, було важливе. Тут уже все індивідуально. Е, я не ношу її щодня, тому що це в мене такий повсякденний для міста. Я все ж таки сподіваюся, що в місті зі мною нічого такого не трапиться, що мені прям дуже треба мати там з собою аптечку. Але ж кажу, є різні ситуації, якщо ви залежні від якихось медикаментів, вони вам життєво важливі, то, звісно, так, вам, в принципі, краще знати, що з собою треба носити. Це був мій, е, E D C набір для щоденного носіння. Якщо у вас є якісь пропозиції, побажання чи зауваження, будь ласка, пишіть в коментарі, буде цікаво по-, почитати, можливо, якась буде цікава для мене корисна рекомендація, яку я врахую теж, е, що я можу з собою носити додатково. Ну, а наразі бажаю всім вам, е, ш-, і нам найшвидшої перемоги і миру. Всім добра, тепла і світла. Побачимось, друзі. Бувайте.